Ми знаходимося на складі Vitagro Partner, де зберігається вся продукція для забезпечення наших партнерів в період посівної. Цього року ми підійшли до планування, враховуючи ризики і негативний досвід минулого року, коли були зриви по поставках. Відповідно, на даний момент, станом на чотирнадцяте лютого, компанія абсолютно готова вже до реалізації продукції нашим аграріям. Цей склад введений був в експлуатацію в двадцять другому році, повністю сертифікований і відповідає всім нормам для зберігання насіння, засобів захисту, мікродобрив. Сам початок двадцять другого року був надзвичайно складний, і для нас, як компанії, появилось дуже багато ризиків. В першу чергу ці ризики були зв'язані з розривом всіх логістичних ланцюжків. Також на початку воєнного стану було досить важко проводити міжнародні валютні операції, тому що було обмеження по законодавству. Ми командою дуже активно працювали над тому, щоб забрати всі товари, які йшли до нас і не дійшли до порту Одеса з різних країн. Це була Румунія, Туреччина, Саудівська Аравія, і максимально працювали над тим, щоб наші партнери все ж таки отримали товар і забезпечили посівну, захист своїх рослин для того, щоб мати врожай. Вже далі ситуація трошки стабілізувалася, вибудовані альтернативні джерела логістики. Ми не працюємо з одним портом, тобто ми вже маємо напрацьовані канали. І, уникаючи тих ризиків, ми пішли в те, щоб забезпечити наявність товару на складах до початку самої весняної кампанії. По забезпеченню засобів захисту рослин, ви бачите, склади на сьогоднішній день максимально наповнені. Є продукція як насіння, засобів захисту, мікродобрив. Ми презентували вісім нових продуктів засобів захисту рослин. Це з лінійки і гербіцидів, і фунгіцидів. На даний момент ми вже забезпечені цими продуктами і проводяться семінари, де наші продукти розказують про переваги цих продуктів. Готуємося до нового сезону, разом до перемоги, і все буде Україна!